На початку дві тисячі двадцять другого року Європа стала свідком одного з найбільших вторгнень у своїй сучасній історії. І мета цього вторгнення була, скажімо так, дуже чіткою. Так, план був простий і зухвалий – взяти Київ за сімдесят дві години. Це мала бути така собі блискавична війна, швидка операція, щоб, по суті, обезголовити український уряд і закінчити все ще до того, як світ встиг би зреагувати. Але щось пішло не так. План не просто провалився, він зазнав краху. Початковий етап війни завершився, знаєте, не переможним парадом, а величезною стратегічною поразкою. Тож виникає питання, як так сталося, як цей план блискавичної війни перетворився на, без перебільшення, історичний провал? Ми розберемо дві ключові, просто поворотні події – одну на суші і одну на морі. Саме вони перевернули всі очікування і, власне, змінили хід війни. Ну що ж, давайте зануримося в деталі.
Отже, почнімо з самого плану. Вся російська стратегія на початку базувалася на одній ідеї – швидка і рішуча перемога. Але, як то кажуть, реальність на місці виявилася, ну, зовсім іншою. І ось тут наочно видно цей контраст між планом і реальністю. Замість трьох днів – місяць боїв за Київ. Замість швидкого захоплення аеродромів – запеклий опір. А щодо параду, це, до речі, цікавий факт. Російські військові справді везли з собою парадну форму. Вони очікували, що пройдуть маршем по Хрещатику. Але замість параду на них чекали важкі втрати.
Отже, головний удар, звичайно ж, був націлений на столицю. Але Київ не чекав із розпростертими обіймами. Навпаки, він зустрів ворога підготовленою багатошаровою обороною. А організував її, до речі, український командувач Олександр Сирський.
І це була не просто оборона в лоб. Подивіться на ці кроки – зовнішнє кільце, потім внутрішнє, укріплені сектори і, що дуже важливо, стратегічні підриви мостів. Тобто українська стратегія полягала не стільки в тому, щоб просто воювати, скільки в тому, щоб формувати поле бою, використовувати все – і географію, і інфраструктуру собі на користь. А ось як цей план руйнувався буквально по днях. двадцять четвертого лютого – атака на Гостомель, але злітна смуга пошкоджена, десант не може сісти. двадцять п'яте – підрив мостів, щоб сповільнити колони. двадцять шосте – вже важкі бої в передмістях. І двадцять сьоме – розгром колони в Бучі та знищення легендарної «Мрії». За лічені дні елітний десант було зупинено, а наземні сили просто застрягли.
І, мабуть, найяскравішим символом цього провалу стала ось ця сумнозвісна колона. Тільки вдумайтесь, шістдесят п'ять кілометрів російської військової техніки. Вона просто тижнями стояла на дорозі до Києва. Це мало бути кільце оточення, а перетворилося на гігантську мішень, яка страждала від нестачі пального, поломок і, звісно, постійних атак українців.
Добре, з битвою за Київ розібралися. Але поки все це відбувалося на суші, у Чорному морі розгорталася не менш драматична історія. Там було завдано нищівного удару по російській морській могутності та, що не менш важливо, по їхньому престижу.
І мова йде про крейсер «Москва». Це був не просто якийсь там корабель, ні. Це був флагман, тобто головний корабель російського Чорноморського флоту, його командний центр, його, якщо хочете, нервовий вузол, потужний символ військово-морської сили.
І цей крейсер, до речі, вже встиг стати всесвітньо відомим. Пам'ятаєте той самий інцидент на острові Зміїний у перші ж години війни? Та сама фраза про «русский военный корабль» була адресована саме йому. Це зробило його подальшу долю ще більш символічною.
І ось чотирнадцятого квітня "Москва" пішов на дно. Але як? І тут, як бачимо, є дві кардинально різні версії. Україна стверджує, що це був результат влучання двох її протикорабельних ракет «Нептун». Росія ж офіційно заявила про пожежу на борту, детонацію боєприпасів і те, що корабель затонув уже під час буксирування в шторм.
І така ж невизначеність, як і з причиною затоплення, стосується і долі екіпажу. Подивіться на ці цифри. Офіційна російська версія – один загиблий і двадцять сім зниклих безвісти. Українська розвідка говорить про значно більші втрати. А потім з часом з'являються рішення російських судів і навіть меморіальні дошки в Севастополі, де цифри зовсім інші. Тобто ключовий момент тут – реальна кількість жертв досі залишається таємницею.
Отже, ми маємо дві великі події – провал наступу на Київ і втрата флагмана "Москва". І це не були просто окремі невдачі. Їхній сукупний ефект був настільки потужним, що змусив Росію повністю переглянути всі свої початкові цілі у війні.
Просто давайте ще раз згадаємо цифри. Пам'ятаєте той план на сімдесят дві години? Так от замість трьох днів битва за столицю тривала більше п'яти тижнів. І закінчилася вона не взяттям Києва, а повним відступом російських військ з усього північного регіону.
А матеріальні втрати? Вони були просто колосальними. За оцінками, близько семисот одиниць російської військової техніки, це танки, броньовані машини, артилерія, було знищено або захоплено. І це лише під час київської кампанії.
І ось ця цифра один. Всього один. Але який? Втрати Москви – це була перша втрата флагмана російського флоту в бою за понад сто років, ще з часів російсько-японської війни. Це, це справді історичний удар по престижу.
Тож які ключові стратегічні наслідки? По-перше, російські війська повністю відходять з півночі України. По-друге, Росія відмовляється від своєї головної мети – захоплення столиці і переключається на схід та південь. По-третє, на світовій арені був розвіяний міф про непереможність російської армії. І по-четверте, Чорноморський флот був змушений відійти далі від українського узбережжя, що сильно обмежило його можливості. Тобто ці перші поразки, по суті, змінили всю траєкторію війни.
Отже, що ж відбувається, коли план короткої, переможної війни зазнає повного краху? Події під Києвом та в Чорному морі дали на це чітку відповідь. Відповідь – це довший, набагато кривавіший і значно дорожчий конфлікт. Конфлікт, якого, мабуть, ніхто не очікував на самому початку.